Допомагаємо людям е, забивати вікна, е, приймаємо рішення, що робити е, з покрівлею, з дахом е, пошкоджених домов.
А зараз переїхали з підприємством, працюємо. Живемо на Родинській. Угу. Ну, а так, працюємо, наводимо лад.
Ми відзначили наших е, працівників комунальної сфери, які працюють безпосередньо в громаді, безпосередньо в місті Покровську, в Родинському і в самій громаді. Е, Відзначили як подяками від громади, мається на увазі від керівництва, е, від подяками і м, грамотами від обласного керівництва і обласного департаменту Ж К Г. Це люди зі сталі, як то кажуть. Е, Велика їм подяка від всієї нашої громади.